Друзі, привіт! Я вас вітаю, мене звати Жанна, я ваш психіатр здорової людини. Сьогодні буде відео у нас таке більш філософське, можливо, таке на подумати, на відрефлексувати, тому що сьогодні будемо говорити не про якісь доконані вже довершені факти, а скоріш про тенденції, які ми бачимо в світі, те, в чому ми сьогодні живемо, і от мої власні якісь ідеї, роздуми, щось мої власні, щось десь прочитала, чула, як то кажуть, в ноосфері пролітало. Мені цікава ваша думка, тож, будь ласка, запрошую всіх в коментарі. От така ситуація, така тенденція в світі, що з кожним роком все більше і більше люди вживають антидепресантів. А чому вони їх вживають? А тому що люди мають депресію. З власної волі, просто від нудьги, я не думаю, що антидепресанти буде людина вживати. І скажімо так, що так, звісно, що фармкомпанії – це великий бізнес, звісно, що вигідно продати ці антидепресанти, але я гадаю, що це та ситуація, коли не тільки винуваті страшні концерни і корпорації, а люди реально страждають від депресії, від тривог, від таких подібних розладів все більше і більше з кожним роком. Ще до 2020 року, коли ніхто не знав про ковід, коли в Україні не було повномасштабної війни, ВООЗ давало такі цифри, що на 20-й рік депресія стане на першому місці, на другому місці, вибачте, з причин непрацездатності. Тобто люди будуть отримувати лікарняні з приводу депресії. І з кожним роком ця тенденція, зараз вже говорять про 30-й рік, що буде не краще, тільки гірше. І ця тенденція все погіршується і погіршується і погіршується. І от може, знаєте, друзі, здатися, що ми живемо в якісь там такі останні часи, що все, завтра апокаліпсис, землю там чимось накриє, тим більше якісь там природні явища ми спостерігаємо, от на кшталт аврори, цього північного сяйва, чогось. І люди налаштовані так якось прискіпливо там щось покопатися, любителі теорій змови. Тут є де розгорнутися і стосовно депресії, стосовно ковіду, стосовно воєн, стосовно північного сяйва, стосовно всього. Але я завжди за те, щоб, ну, по-перше, розвивати критичне мислення. А для того, щоб розвивати критичне мислення, треба якомога більше думати, власне, і читати такої наукової перевіреної літератури, історичних фактів. Тобто, щоб розуміти, а як було раніше. Бо, знаєте, ми як ті діточки, от дитині завжди здається, що до того, як вона народилася, світу не існувало. В якомусь сенсі так, кожен з нас, ну, пам'ятаємо з моїх відео, що кожна жива людина проходить нарцисичну фазу, в кожного є така структура, як внутрішня дитина, тобто десь ми всі оті діти. Ну, а хтось, якщо ми говоримо про незрілих особистостей, які, як правило, і дуже сильно вразливі до впливів різних теорій незрозумілих, різної пропаганди, це ж незрілі люди. От як подивитися більш зі зрілої позиції? Є таке поняття, як метапозиція, так? Коли ми трішечки якби виходимо з ситуації, ну, скажімо так, от, мені також тривожно і страшно, тут і депресії стає все більше, і війна не закінчується, і те, і те, і те. І таке враження, що дійсно завтра кінець світу. Але якщо подивитися на це трішечки зверху або збоку, то виявляється, що, власне, останніх днів люди чекають стільки, скільки існують. Ну, от у нас така якась тенденція, якась така у нас традиція шукати кінця світу, чекати його і думати, як же ж це все відбудеться. Перше, друге, воїни існували завжди. Історики кажуть, що ми дуже кучеряво жили, насправді, без воєн, а воїни існували завжди. Тобто, скажімо, ну, війна, на жаль, ну, ми такий світ створили, не іншопланетяни, що війна в нас є якоюсь такою певною нормою. Пандемії, епідемії існували завжди. І всім цим рухає так чи інакше еволюція. Тобто зараз йдеться не про те, що там люди мають хворіти, мають помирати, це все нормально і класно. Звісно, ні. Але я думаю, що така поширеність депресій, вона про щось має нам казати.
Якщо ми подивимося, от, як то кажуть, що розвиток індивідуальної людини повторює розвиток людства. Так само ситуація конкретної людини може бути перенесена на ситуацію групи чи народу. І навпаки, от скажімо, коли приходить до мене людина з депресією, то завжди, крім, власне, там, діагностики, якихось тестів, призначень пігулок, ми завжди говоримо про те, чим ця людина живе, що відбувається в житті, які події, що могло призвести до цієї депресії, як людина ставиться взагалі до свого життя, до свого здоров'я, який має режим дня, що по спадковості. Тобто ми розглядаємо депресію не як просто там якусь катастрофу, яка там сталася. Це вода в сусідньому кабінеті, не лякайтеся. Не просто якусь там катастрофу, яка сталася, а як певну закономірність життя цієї людини, якщо це ситуативна депресія, іноді буває і нормально, тобто люди розповідають такі жахіття, такі історії, ситуації зі свого життя, що зрозуміло, чому в людини депресія. Або, скажімо, це закономірність конституціональної будови даної людини, тому що в неї в родині були люди з депресією. Тобто завжди є якась причина. А тепер ми подивимось на світ, бо депресія – це світова проблема. І не тільки в Україні, де вже який третій рік вже буде повномасштабна війна, де 10-й рік буде неповномасштабна війна, і взагалі нам якось спокійно не вдається пожити, не дають нам спокійно пожити. Але це проблема і світова депресія, і не тільки в Україні. Чому так? А тому що, якщо ми подивимось на те, як взагалі люди сьогодні живуть, то буде зрозуміло, чому депресія? Наші прагнення успішного успіху. От про що я говорю в багатьох своїх відео, це ж звичайні речі, що для того, щоб запобігти депресії, для того, щоб вилікуватися від депресії, треба мати хороший, здоровий режим сну, відпочинку, харчування, мати час на себе. Тобто, скажімо, багато людей мені скажуть, шановна, так для цього треба не працювати. І насправді трагедія в тому, що більшість людей працює так, в такому режимі, таким чином, що просто не може не мати депресії. І це не те, що люди так собі придумали, не те, що от вони такі достігатори і успішні успіх, не те, що вони такі невротики. Так працюють величезні системи.
Тобто світ на сьогодні так побудований, що, скажімо, ну, невротик – це така от, <laughs> такий маленький гвинтик, як то кажуть, да? Така от білочка в колесі, і невротики дуже-дуже, ну, зручні цьому світу. А тут виникає така ситуація, що люди вже починають просто-напросто хворіти, брати лікарняні, взагалі відмовлятися від роботи, ну, тому що люди або вже не можуть працювати, отримують там групу інвалідності, або обмеження, так, вже таке мають. Або люди просто звільняються і починають займатися чимось іншим. І таким чином цілі галузі вже отримують дефіцит працівників, тому що половина захворіла, хтось взагалі випав вже, тому що має обмежені можливості працювати, настільки здоров'я погіршилося. А хтось просто пішов до психотерапевта чи пропив курс антидепресантів і сказав, знаєте що, поїду я там в село і буду вирощувати там яблучко. Буду себе прекрасно почувати. Так, у даної конкретної людини все склалося добре. Але, скажімо, якщо ми подумаємо про те підприємство, на яке людина працювала, якщо 10, 20, 30 людей відмовляться просто там працювати, то це підприємство зникне, загнеться. І таким чином, знаєте, люди, ну от, якщо так вже, ну не те, що навіть цинічно, так по-дорослому дивитися, що ніхто ні про кого добровільно піклуватися не буде. Як от ми хочемо, щоб там держава піклувалася про громадян, як ми хочемо, там, щоб начальник піклувався про підлеглих. Добровільно, ну, за дуже-дуже рідким виключенням, того ніхто робити не буде. В більшості випадків ви потрібні тільки тоді і допоки ви працюєте. Коли ви не працюєте, ви випадаєте і вас замінюють кимось іншим. От <laughs> дивилася нещодавно серіал про шпигуна ізраїльського. Я б, можливо, десь згадувала. Прикольний серіал з Сашею Бароном Коеном. І там, значить, ну, дійсно, що його фактично в якомусь сенсі, да, там він визнаний, він признаний, він герой. Але в якомусь сенсі, ну, людина попрацювала і загинула, да, фактично на роботі, да, от так можна сказати. І мені за чоловік каже, що от бачиш, що ти тут хочеш, щоб там в інституті кардіології краще ставилися до співробітників. Тут от людина на Мосад працювала, і отак от сталося. Да? І я реально розумію, що це правда. І що от всі ці якісь Ця комуністична утопія, що про тебе будуть піклуватися, ну просто тому, що от будуть піклуватися, да, цього не буде. Цього не буде, і піклуватися про людей має стати економічно вигідно. І отут, як не дивно, нам допомагає, ну, в дужках, депресія. Тому що виявляється, ну, якщо ти розумний керівник і хочеш далі заробляти гроші, то виявляється, що тобі простіше вкластися, ну, знов-таки, це для дуже розумних людей, таких зараз мало, поки що. Тобі простіше вкластися в те, щоб твої співробітники нормально спали, нормально їли, нормально відпочивали. І економічно люди будуть заробляти більше, тому що вони будуть менше брати лікарняних, вони будуть ефективніше працювати, вони не будуть витрачати гроші на психотерапевта такі великі, скажімо, чи там на антидепресанти. Вони будуть менше, в принципі, хворіти, тому що ми ж пам'ятаємо, що хронічний стрес – це дорівнює постійні якісь незрозумілі і дуже такі, ті, що погано лікуються хвороби. Тобто піклуватися про людей, про себе і про людей стає економічно вигідно. Таким чином, ну, якщо це не те, що там це якась конспіративна теорія, а мені здається, що це певна така еволюційна, така еволюційна вже надбудова, яка, можливо, зберігає нам хоч в якомусь життєздатному стані людство. Бо нам вже еволюція, наша природа так непрозоро нам натякає, що ви або почнете піклуватися про себе, або ви просто вимрете. І замість вас прийде хтось інший. От, тому така от думка, така ідея, що депресія може бути в глобальному сенсі таким натяком людству про те, що щось треба міняти. От такі мої думки сьогодні в цей <laughs> дощовий осінній день. Пишіть, що ви про це думаєте, згодні, не згодні, маєте там свої якісь ідеї. Давайте поговоримо. Кінець кінців, ми ж не тільки тут про антидепресанти маємо розмовляти, про симптоми, а й про щось таке глибше. Про депресію, про антидепресанти, про симптоми далі буде, бо тем у мене багато, корисного, цікавого. Залишайтеся зі мною, ставте вподобайки, підписуйтесь і до нових зустрічей. Піклуйтесь про себе. Бо крім вас, це зробити нема кому. Пока!